Так, всім привіт. Трішки з запізненням, вибачайте. Вирішив зняти і показати вам свій саморобний для міжрядного обробітку культиватор. Їм можна обробляти не тільки картоплю, бурячок, кукурузку можна проходити, ставити. От стріли стоять тут, можна ще до лота поставити. Ну таке, скажімо, універсальний. Значить, ось такий його вигляд. Показую вам. Все робилося, як той казав, що було під рукою. Єдине, що купили ми, ось ці осипачки, гортачі, окучники, хто як їх називає. Ось, подзвонив мені друг, каже, сусід продає. Андрій, тобі привіт. Поїхали, купили. Мені вийшла одна штучка 500 гривень. Єдине, що ось потрібно замінити ці носочки. Ну, це вже буде на наступний сезон. Цей сезон ми вже цього робити не будемо, використовувати його теж не будемо. Тут ось з профтруби стійка зроблена. Тут була така кусок в мене стійки, вставив, заварив, стрілка обрізана. Тут так само з цієї сторони зроблено. Ось профтруба врізана. Єдине, що оця стрілка ось така, вибачте, вже врослося. Ось така стрілка, вона ще ставиться зараз на типу бометовських міжрядних культиваторів. Ну, мені таку дали, поставив, воно на швидкість не впливає, що трішки різне. Так що пройдемося. Колеса були на возику, колись їх використовували, не знаю, не пам'ятаю на чому. Хто може знає, то коментуйте. Ось такі на почіпничках, ось. Крутиться, все супер, бомба. Стійки були, взяв, тако доварив, не морочив, не вигадував нічого. Все, що, скажімо так, по ходу діла в голову приходило, те й робили. Зварив воно з двох пластин стійку, кріплення з культиватора, приварив, все готове. Так само з цієї сторони. Взяв, зробив, де і все. Використав профтрубу 80 на 80, зараз вам покажу. Ось 150 довжина. Хотів спочатку робити оці всі стійки, хотів робити отут всередині, прорізати отвір, але подумавши, вирішив так на сторону, так зручніше, легше.
Так, ось довжина цих 80 сантиметрів. Цього цілком достатньо. Ось відстань, ви як бачите, між стрілкою і цим і осипачкою є. Ось сусідські кури проснулися. Тут додав, щоб рослина проходила, додав ще одну такий самий 80 на 80, щоб було все нормально. Ну, тут трикутник, покажу, з такої полоси зроблений було у мене. Ось 45 см його висота. Все, що було під руками. Так що за мої старання і те, що воно дійсно працює, поставте мені, будь ласка, вподобайку, коментуйте, може хто щось підскаже. Підписуйтесь. Всім гарного дня.